Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Польщі розслідують, чи причетний РФ до спалаху хвороби легіонерів. У Польщі шукають джерело спалаху смертельної хвороби легіонерів, яка забрала життя семи людей у стратегічному місті Жешув неподалік кордону з Україною. Заступник міністра координатора спецслужб Польщі Станіслав Жарін заявив, що однією з причин перевірки є спроба Росії посіяти паніку серед союзників України. Жешув на південному сході Польщі є ключовим транзитним вузлом для міжнародної військової підтримки України. В той же час годину тому пролунав і вибух в Жешові поблизу військового аеродрома. Цілі вразило дві ракети невідомого типу. За даними телеграм-каналів, Дуда таємно вилітає до Столтенберга за консультаціями. В той же час, за наказом глави Міноборони Маріуша Блащака, в район Підлясся перекинуто гелікоптери з першої повітряно-десантної та 25-ї бригади сил Польщі. Генерал Марк Соколовський стверджує, що льотчики цих підрозділів мають бойовий досвід. Польські пілоти бойових вертольотів переведені в режим негайного реагування і готові будуть без вагань відкрити вогонь, якщо станеться позаштатна ситуація на кордоні з Білоруссю. Про це 3 серпня заявив генерал польської армії Марек Соколовський в ефірі телеканала TVP Info. Воєначальник повідомив, що польська армія перегрупувала бойові вертольоти з першої повітряно-десантної бригади сухопутних військ і 25-ї бригади повітряних військ у районі кордону з Білоруссю. На випадок появи тривожних подій на кордоні вертольоти озброєні, готові до бою. Вони будуть розташовані в районі Підлясся в режимі негайного реагування. Вертольоти озброєні і готові до бою. Тут є дуже досвідчені пілоти з повним допуском до польотів. Тут є пілоти, які ще зі мною в Афганістані і в Іраку застосували авіаційне озброєння і ракети. Вони досвідчені. Якщо щось викликатиме побоювання, вони без вагань застосують озброєння, заявив Соколовський. За його словами, армія виконує поставлені завдання відповідно до наказу міністра оборони країни Маріуша Блащака про негайне посилення білоруського напрямку. Уже сьогодні було проведено попередню розвідку місць їхнього базування, проведено технічні інструктажі в галузі авіації, зазначив генерал. Зазначимо, що на момент публікації білоруські офіційні особи поки не прокоментували заяви польського генерала. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.